До святкування Дня міста залишається кілька днів, тож небайдужа молодь вийшла на кілька локацій у центрі Білої Церкви, аби підготувати їх до заходів, себто зробити територію чистою від сміття.
Ми вийшли поприбирати, трошки привести до ладу нашу територію, яка буде використовуватися саме до Дня міста. Це буде головною локацією. І ми вирішили сьогодні прибрати, щоб і містянам було приємно і зручно перебувати на локації, і безпосередньо нам, як організаторам, теж.
До толоки долучилися чимало студентів білоцерківських навчальних закладів. В управлінні з питань молоді та спорту кажуть, працювати з адміністраціями вишів легко, та й самі студенти охоче беруть участь у подібних акціях.
Мені надзвичайно приємно працювати із закладами освіти нашого міста. Вони завжди дуже оперативно реагують на будь-які ініціативи і підтримують наше управління. І зазвичай за участю студентської молоді відбуваються ось такі заходи, як і сьогодні наша толока. Тому ми скоординувалися дуже швидко і оперативно.
Організаторами даної толоки виступили як управління молоді та спорту, так і громадська організація Up to Date, всеукраїнський рух Let's Do It Ukraine і спільнота Волонтім. Молодь забезпечили усіма необхідними матеріалами для ефективної роботи. Акція відбувається не просто у переддень Дня міста, а збігається з міжнародним тижнем прибирання, кажуть активісти. Це вже не вперше, коли місцева молодь долучається до покращення місцевого екологічного стану. Так, щороку активісти прибирають кілька локацій, зокрема і біля річки в районі залу органної та камерної музики. Цьогоріч просять доєднуватись також.
Скористаюсь моментом, закликаємо долучатися містян небайдужих 20 та 21 вересня до нас, до Всесвітнього дня прибирання, який також організовує Всеукраїнський молодіжний рух Let's Do It Ukraine. Ми також будемо виходити на прибирання на нашій сталій локації біля органного залу, для того, щоб привести знову ж таки ту територію до ладу, зафарбувати різні надписи з посиланнями на телеграм-канали і всім іншим. І якось так.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал Крокус.